Чи небезпечна хлорована вода в сучасних СПА басейнах? Це питання турбує багатьох, і ми відповімо чесно та без міфів. Страхи зазвичай пов'язані із різким запахом, подразненнями чи уявленням про надлишок хімії. Але сучасні системи очищення працюють зовсім інакше. Хлор застосовується у мікродозах, дозується автоматично та контролюється разом із рівнем P H. У результаті вода залишається м'якою, прозорою та безпечною для шкіри. Важливий момент: будь-яка система потребує правильного догляду. Саме тому професійний сервіс і постачальницький супровід важать більше, ніж сам факт наявності хлору. Також існують альтернативи – озонатори, уф-лампи, сольові системи, але кожна має свої нюанси вартості і обслуговування. Уявіть, що ви занурюєтесь у чисту воду без запаху, а розум спокійний, бо всі показники контролюються автоматикою. Саме так працює підхід SpaGalaxy. Ми постачаємо перевірені рішення, налаштовуємо системи контролю та даємо чіткі рекомендації з експлуатації. Якщо вас хвилює питання хлору, замовте консультацію. Ми підберемо найкращий варіант дезінфекції під ваш СПА, потреби та бюджет. SpaGalaxy – ваш надійний постачальник СПА, басейнів у Україні та Європі. Підписуйтеся, щоб знати все про безпечну воду та правильний догляд.